Настав час косить. Отако. І там раз, два, три, чотири, п'ять. Що є? А ну показуй, показуй. Хо-хо! Хо-хо-хой! Собака, стой! Які красавчики! Які красавчики! І тут ще скільки їх. О, диви.
Здоровенні є.
А тут є. Ось є здорові. А там ще скільки їх. Йо-моє, диви. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Собака їсть траву. І там далі ще за собакою є. Ми приїхали на одне із перших місць, де ми побачили такі зморшкові шапочки. Чесно кажучи, думали, що не буде нічого. Бо раніше ми збирали ближче до травня ці шапочки. Але в цьому році появились вони раніше. Ну що, почнемо збирати. Ой, яка красота. Агата, помагай гриби рвати. Куди побігла? Бігає тут. Ой, клас. Де вже поваляла. Слоняра.
Та не наступай хоч на мене.
М. Не пойму, чого мені щось веселками запахло. Ще дуже рано для веселок, але...
Десь, десь тут був гриб. Пробігла, топтала.
Ой, які красавчики. Зморшкові шапочки продовжуються. Красота. Ми вже на секунду подумали, що поїхати все ж таки в перевірені місця, де грибів багато, але дружині дуже захотілося сюди, бо тут краєвиди, тут висота, тут, можна сказати, гори наші. Краєвиди гарні. І я все ж таки погодився, і не зря, і не зря. Грибочки. Є. Раз, два.
А там лівіше є, бачу.
Не бачу.
А тут велетні. Раз та два. Велетні. Ножика не взяли з собою. Жодного. Ну що, собака, шукай, шукай ще гриби. Який красунчик. А далі обрив. Під самим обривом. Воно не видно, але там якщо отут зразу падать, то метрів сім. Але якщо далі добратися, загалом гора метрів двадцять-двадцять п'ять. Не дуже високо, в принципі, але
Ага, так.
котиться є куди. Тут у грибів запах другий. Ну, не другий, просто насиченіший запах, ніж в тому місці, де ми збиралися недавно ці гриби. Коротше, зморшкові шапочки почалися кругом, як я й казав, що можна виїжджати, збирати. Понятно, у тих місцях, де зараз випав сніг або йдуть приморозки. На жаль, там гриби як почалися, так і закончилися. У нас же вони, слава Богу, в центральних областях єсть. І це не може не радувати. Який ще є. Це сайгак. Горний сайгак. Чисто тактично ми могли б поїхати на ті самі місця, де ми вже збирали, але так не цікаво. Поки що в мене є можливість ходити збирати гриби, хочеться пробігтися по своїх місцях. Відвідати свої старі місця. Там бачу багатенько на тій стороні. Але щоб туди добратися, то треба злазити донизу, потім знову лізти вгору. Ох, їх там багатенько, такі мелкі, але їх багато на уклоні. Ризиковано. Гляньте, по чому йду. Можу з'їхати донизу. А тут дивіться, яка шапка. Ну сюди вже я ставати не буду, бо не буде за що триматися. Зако.
Це ти малесенький ходиш, а воно біля ноги.
Не береш його?
Бери, бери. Я знімаю.
А то що за це? Чи то, то твоє, я думала, що
Чай.
Це мій чайок.
поставлено.
Я п'ю чайок і кайфую.
Нормальний чай.
Нормально. Трошки крепкий чайок. Трошки покайфуємо від весни. І собака кліщі пособирає. Як гарно тут. Прям три штуки в кущі. Отако. Чисто вже періодично тільки видно. Грибочки. Мати-мачуха проснулася. Так її похилило, таке враження, що тут приморозок все ж таки був. Ну, цілком можливо, що був. По всій Україні зараз холодно. У нас ще більш-менш наче весна. Але приморозки бувають місцями. Все нарешті більш-менш такі чималенькі. А рядом іще є трошки грибочки чималенькі. А то щось останнім часом вся мелюзга та мелюзга. Ось сюди. В одну лінію прямо стоять три штуки.
А ці я бачила. Тут десь пішла до великого. Великого не вміщено. Щось багато.
Ти коніщі знайшла? Да, реально, молодець. Так, дивимося акуратно. Ох, яка ти молодець, нічого собі. Конічні три штуки в кучі, диви. Нічого собі.
Він один.
Ні, це не один, чого. Ну, це зросток. Але все одно це вважається два. І третій в кучі. Клас. Це круто. Ти можеш.
Да, ви знаєте, ще не закінчуються ці грибочки. Да, під час дощів ось недавно на початку квітня їх побільше було. Але тим не менше вони ще не відійшли, продовжують рости. А там, де був сніг, скоріш за все, що вони скоро появляться і ще будуть. Скоріш за все. Чагарники тут, я вам скажу. Є і на пустирях можна позбирати їх. Але так, щоб масово, то тільки по чагарниках треба ходити. Ох ти ж йо-майо. У чагарниках воно які здорові. Ну все я вам скажу, помощніші будуть, чим я це останнім часом збираю. П'ять штук і туди ще по хащам пішли, пішли. Тут без кошика я не розберуся. Треба йти по кошик, бо я так ось в карман просто збираю. У дівчат кошик. Треба повернутися, їх аж сюди видно. Які вони великі. Да, загалом, друзі, грибів ще вистачає. Ще доволі багатенько грибів. Там воно прямо все в грибах, якщо видно. Я думаю, видно на камеру. Але для цього треба кошик. Яка красота. Взагалі в лісі гарно. Настав час косить. Отако. І там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це тільки ті, що бачу з одного місця. На тій стороні, не знаю, видно чи ні. О, воно. Три штуки зразу видно. Ну їх там більше. Починаю косити. Просто руками. Заламую за ніжку. І хороший, не треба різати. Їх тут чимало. Економить ножку не треба. Так. Ось який малюк. Красота. Дуже хорошо. Їх тут в очереті. Прямо піпець. Скільки.
І чималі такі. Єсть і єсть. Погано, що у хащах. Але ж єсть і єсть, які великі. Прямо любо-дорого. Блін, а там в очереті вообще вони страшні, там просто здорові такі. А тут такі здорові. Раз, два, три, чотири. Воно двойний. І здоровенні які. Їм тут влаги хватає і вони тут просто здорові.
Я ще сиділа.
Та ви в кущі, мабуть, не заглядали.
Аж пахне.
Знову два штуки здорові. Там ще невеликий. Тут великий. Ось великий. Ох, вони великі тут в очереті. Ось гляньте, який здоровенький. Може, він і старуватий, але ж який здоровий. Капець. Там ще бачу. Недалечко. З правої сторони ще теж такий ще маленький. Загалом назбирав чимало. Це тут, а тільки в оцих очеретах за останні десять-п'ятнадцять хвилин. Остальне у дівчат. О, і ще один. І там ще один бачу зразу. І там ще бачу, і там. Коротше кажучи, грибів ще вистачає, можна збирати.